Ця штука, яку треба обов'язково взяти з собою в пологовий. Зараз я вам покажу. Це таке, я думаю, по формі ви вже здогадались. Це така бутилочка. Сюди наливається тепла водичка, закручується, достається оцей піптик і отаким чином ви підмиваєтесь. В американському тіктоці мені пояснили, на що воно треба. Коли ви після пологів, або у вас розриви, або у вас був розріз, і тепер там шовчик також, або ви просто народили і там все, як наче бомба, <laughs> зірвалася у вас знутрі. Перше попісяти боляче, тому що сеча, попадаючи на якийсь шрам, на якийсь розрив, вона пече. І також, взагалі, якщо у вас є шви, то за ними треба доглядати, і після кожного походу в туалет треба підмиватися.